Ну а далі ми розкажемо про те, як в Україні прийомам тактичної медицини, стрільби і евакуації цивільних навчають штурмовики. Як військові третьої окремої штурмової бригади навчали тому, що самі практикують на фронті, бачила Анастасія Терещук.
У них було три дні, аби опанувати базові навички тактичної медицини, евакуації та стрільби.
Занять кругову оборону!
Тут зібрались ті, хто вперше тримає в руках зброю, досвідчені військові та ті, хто хочуть такими стати.
Ну, на особистому досвіді я згодом збираюсь мобілізуватись, мені це потрібно. Я так само вважаю, що кожен має щонайменше орієнтуватись в навичках поводження зі зброєю, в навичках орієнтування на місцевості.
У перші два дні навчань учасники вчились штурмувати та оборонятись. Умови максимально наближені до реальних. Вони ночували у лісі, їли сухпаї та стріляли по противнику.
Нас розділили на штурм, оборону, я був у штурмі, ночував у лісі з температурою мінус три. Цікавий experience.
В останній день цивільних навчали накладати турнікет, надавати першу домедичну допомогу та евакуювати побратимів. Проте це незвичайна теорія. Вона супроводжується пострілами, вибухами
Відбувся прорив лінії фронту.
та постійними криками про допомогу.
Ей, чувак, спаси мене! Швидше рухаємося!
Головна задача – зупинити кровотечу, заспокоїти пораненого та відтягнути його у безпечніше місце.
Будемо вважати, що ти його спас.
Это занятие – это то, что спасет мне потом или моим побратимам жизнь, поэтому нравится, не нравится, нужно учиться каждый день э, новому, чему-то новому. Враг э, не тупой, а мы должны быть еще умнее его.
Кладемо пораненого, фіксуємо. Тут є стяжки. І собі легенько воно. Ми зараз будемо е, відпрацьовувати.
Чим більше ти маєш практики, тим тобі краще буде в стресовій ситуації дати і зорієнтуватися в першу невідкладну допомогу. Під час заняття на, по практиці застосовується різна піротехніка, це дими, шумові гранати, холості набої і так і далі.
Загальна команда!
Ми їм даємо ініціативу, є тут різного рівня люди, одні там мають бойовий досвід, інші не мають. І ми даємо їм ініціативу, щоб вони певні питання самі вирішували, а ми їх направляємо.
Учасники повторюють теорію та вирушають в останній етап свого навчання – штурм.
Скільки часу вдівається турнікет?
А далі учасників поділили на дві групи – штурм та оборона. Цивільні одягли захисні окуляри та маску і вирушили у ліс. І там зайняли свої позиції. Вже у лісі команди обговорили план дій та розпочали бій.
Рухайся, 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 рухайся! Рухатися! Так і до гранати підійти! Друже, перезарядка. Покрий, покрий мене.
Далі так звані поранені виходять із лісу та діляться із нами своїми враженнями.
Просто двоє зібрали, бо ми краю, з краю двоє були. І просто перебіжками і пішли. Знайшли їх двох у нас в окопах, забрали, виграли.
Ну, дуже динамічна гра. А типу, випадково саме на те, що типу місцевість така, типу з окопами все це максимально реалістично. І ти прям так подсознательно відчуваєш, що ти прям, ну, максимально похоже на те, що зараз відбувається.
Я в штурмах раніше не бувала. Чесно, все сподобалось. Тут і тренінги класні, і інструктора класні, і штурми теж прикольно. Планую мобілізуватися.
На таких навчаннях виграла команда оборони. Вони, кажуть, відразу обрали спільну стратегію та діяли злагоджено. А кожен попередній етап навчань дав можливість більшості команди залишитися живими. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.